Цей портативний турбовентилятор є універсальним інструментом для повсякденного використання завдяки потужному акумулятору та зручному заряджанню від U S B. Переваги: тривала автономна робота, заряджання від U S B, потужний потік повітря, багатофункціональність, зручний у використанні. Опис: Міні-турбовентилятор Z Y сімдесят чотири нуль нуль S E P R O з акумулятором на п'ять тисяч мАг – це багатофункціональний пристрій, ідеально придатний для використання як вдома, так і у подорожах. Завдяки компактним розмірам та легкій вазі його зручно носити з собою, а заряджання від U S B дозволяє підзарядити турбофен у будь-якому місці, де є доступ до джерела живлення. Потужний потік повітря робить його незамінним помічником для сушіння дрібних предметів або швидкого охолодження у спекотну погоду. Цей турбореактивний вентилятор, незважаючи на скромні розміри, має високу потужність і ідеально підходить для різних завдань, що вимагають інтенсивного потоку повітря. Пристрій заряджається зручно через U S B, забезпечуючи надійну роботу без необхідності підключення до мережі. Характеристики: тип – турбінний вентилятор, живлення – акумулятор, ємність акумулятора п'ять тисяч мАг, заряджання від U S B, час повної зарядки близько двох годин, напруга сім цілих чотири десятих вольта, максимальна швидкість повітря тридцять дев'ять цілих п'ять десятих метра за секунду. Колір корпусу чорний, розміри тринадцять на сім цілих вісім десятих сантиметра, вага двісті п'ятдесят два грами. Комплектація: турбовентилятор Z Y сімдесят чотири нуль нуль S E P R O. Кабель U S B, насадка, інструкція, упаковка. Ціна всього лише чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Замовляйте.